Вітаю вас! Сьогодні ми будемо готувати картопляники під сиром. Швидко, недорого, зі смаком. Почнемо. Сир натремо на крупній терці. сто грамів. Потім натримо два яйця курячих варених. Часник два зубці. Теж тру на терці, але вже на терці дрібній. Додаю три столові ложки майонезу. Перемішувати краще виделкою. Кажу одразу. Намагався перемішувати ложкою, але краще виделкою. Натремо на крупній терці три середніх картоплини. Додаю одну чайну ложку солі, а також пів чайні ложки десь чорного перцю. Сьогодні я додав пів чайної ложки хмелі сунелі. У оригінальному вигляді у цьому рецепті ще додається цибуля, але мені краще без неї. Трохи перемішуємо. Після того, як додали і яйце, і сіль, і перець, тепер настала черга для трьох столових ложок муки. Перемішуємо. Залишаємо постояти на столі. На розігріту сковородку додаємо трохи невелику кількість рослинного масла, а вогонь, вогонь трохи більше середнього. З усієї кількості інгредієнтів у мене вийшло шість картопляників, шість дебелих картопляників. Викладаємо нашу картопляну суміш на сковорідку. Викладаємо зараз по одній з невеличкою гіркою ложці.
Мабуть, ви уже звернули увагу на те, що я піддіваю картопляники лопаткою та трохи їх переміщую. Все це для того, щоб вони не підгорали. Підсмажуємо з однієї сторони по дві-три хвилини. Перевертаємо. Перевертаємо і одразу наносимо нашу масу, сирну масу поверх оладків. Трохи залишаємо підсмажити без кришки, потім накриваємо. Даємо ще підсмажитись хвилини дві-три. Знімаємо, обережно знімаємо наші картопляники зі сковороди. Спочатку насолоджуємось візуально, а потім смакуємо. Мабуть, вже вам все зрозуміло і без слів. А з домашнім хлібом взагалі те, що треба. Дякую за увагу, підписуйтесь, залишайте коментарі. До нової зустрічі!